Привіт усім! Ви на каналі Анни Наконечної, і сьогодні я буду готувати смачне пташине молочко. Для цього ми візьмемо і спечемо невеличкий бісквітик на 2 яєчка, пів стакана цукру, пів стакана муки і ванільний цукор. Розділяємо яйця на білки і жовтки. Починаємо збивати наші білки. Цукор ми розділимо на дві частини. Одну частину ми додамо жовтки, іншу частину ми будемо додавати при збиванні до наших білків. Білки збиті, бачите, вони стоять. І збиваємо наші жовтки, додаючи пів ложечки ванільного цукру. Коли наші яйця збиті, ми їх змішуємо, додаємо пів стакана муки, пересіюємо його через ситечко. Для пташиного молока ми можемо зробити і шоколадний бісквіт. Для того потрібно додати 1 столову ложку какао, але забрати тоді 1 столову ложку муки. Добре вимішуємо, щоб у нас не оставався білок не вимішаний, тому що він потім так і випікається, буде білий всередині. Так. Я взяла форму 20 на 20, вистелила її пергаментним папером і тепер виливаю наш бісквіт на Це буде дуже тоненький бисквіт, його потрібно випікати при температурі 180-170 градусів 20 хвилин. Беремо таку шпатель такий і розрівнюємо. Якщо нема такого шпателя, можна розрівняти ложкою. Все, ставимо випікатися. Зараз я вам розкажу, як я буду робити суфле для пташиного молока. Для цього я беру желатин 25 грам, 5 яєць, 300 грам цукру, 200 грам молока, 200 грам масла, цедра одного лимона і 15 грам кукурудзяного крохмалю. Це є 1 столова ложка. Для того, щоб зрозуміти, як його робити, я буду розділяти яйця на жовтки і білки. Буду робити крем з жовтків і масла і молока. І окремо я буду робити меренгу з білків і цукру з водою, яку я буду кипятити. Приступимо до роботи. Для того, щоб зробити нам заварний крем з яєць і молока, ми спочатку виливаємо молоко. Для початку ми беремо 25 грам желатину, заливаємо водою 30 грам. Ну, получилось трошки більше, це не дуже важливо для нашого процесу. Перемішуємо до однорідності і даємо набухнути протягом кількох хвилин. 200 мл молока ми вливаємо в якусь мисочку. 200 мл молока виливаємо в мисочку, додаємо до нього цедру лимона.
І 1 чайну ложку ванільного цукру і даємо настоятися протягом якогось часу певного, поки ми зробимо поки ми відділимо білки від жовтків. Молоко поставимо на маленький вогонь грітися. Відділимо білки від жовтків. До жовтків додаємо 150 грам цукру. 150. І розмішуємо. І 1 столову ложку крохмалю кукурудзяного. Все це перемішуємо до однорідності. За цей час наше молоко на такому маленькому огні грілося, підігрілося. Можемо його трошки більше нагріти, щоб воно було гарячіше. І вливаємо молочко в перемішуємо. Запах лимона і ванілі дуже-дуже гарно пахне і дуже смачно буде в цьому пташиному молоці. І ставимо назад, виливаємо назад масу. Включаємо на не дуже великий вогонь, на середній вогонь і варимо, помішуючи до загустіння. Мішаємо весь час. Крем починає загустати і починає кипіти. От на цьому етапі ми його виключаємо. Виключаємо і переливаємо назад в миску, в якій ми його змішували, для того, щоб він охолоджувався. Розтоплений желатин, не дуже так сильно ми його розтоплюємо, бо сам крем заварний, він буде дуже гарячий є. Ми вливаємо туди, всередину, і перемішуємо.
Я налила холодної води в мисочку і ставлю крем на цю мисочку, щоб він швидше охолодився. За той час ми займемося білками. Насипаємо в мисочку 150 грам цукру. 150 грам цукру і 50 грам води. Так, 48 грам, я думаю, цього буде достатньо. І ставимо на вогонь варитися сироп. А за цей час я почну збивати білки. Сироп закипів, хай покипить кілька хвилин, і ми будемо його вливати в білки. Вливаємо по стінках помаленьку, тоненькою струйкою. Наш крем охолодився, і білки так само у нас охолодилися, і ми можемо змішувати тепер ці два креми разом. До жовткової маси, молочно-жовткової, ми додаємо м'яке масло кімнатної температури і сік половинки лимона. Кісточки витягуємо, щоб потім ніхто зуби не поламав. Перемішуємо. Беремо білки і поступово додаємо жовтки.
Ось таке у нас вийшло суфле, яке ми будемо заливати на бисквіт. Приготуємо сироп. Налиємо 75 грам води, додамо 2 чайних ложки цукру і чайну ложку соку з лимона. Цим соком ми полиємо наш бисквіт, трохи його пропитаємо. Сам бисквіт я з форми не виймаю, зразу заливаю на нього суфле. Заливаємо зверху суфле. Розрівнюємо і ставимо в холодильник для того, щоб воно застигало на протязі 4 годин, напевно, що може і більше, залежно від того, який у вас холодильник. Пройшло 4 години, пташине молоко застигло. Я беру ганаш, який я трошки підтопила, і поливаю ним. Рівномірно розподіляю його по всій площі нашого тортика і ставлю в холодильник ще на декілька хвилин, щоб він застиг. Шоколад застиг, і я витягую наш торт приготований з форми.
Так. І ось такий вигляд має наше пташине молоко. Зробіть собі смачну каву, вріжте кусочок тортика і насолоджуйтесь смачним смаком пташиного молока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, поширюйте це відео у своїх соціальних мережах, за що я вам буду дуже і дуже вдячна. Всім пока!